Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Кілька тижнів назад у мене на каналі вийшов ролик, де я показував, як буду пророщувати чубуки винограду на кокосовому субстраті. Нагадаю, що контейнер у мене стояв на підвіконні під прямими сонячними променями. Як бачимо, в результаті на чубуках появилися по два-три справжні листочки. Тепер поглянемо, власне, на сам результат укорінення. Акуратно дістаємо. На деяких тільки починає з'являтися корінці. І так, друзі, бачимо, що на чотирьох чубуках сортів пам'яті учителя та ландиш у нас появилися чітко виражені корінці, так, а на інших у нас тільки почали вони появлятися. Це, на, це інші два сорти, це посланець та е, Надія Азос. Отже, це може ще проявлятися в тому плані, що е, ці два сорти, на яких тільки почали е, прокльовуватися е, корінці, вони е, мають таку сортову властивість, що вони трошки пізніше за інших починають формувати коріння. Сьогодні на календарі шістнадцяте квітня, тому ці чубуки, які пустили чітко виражене коріння, будуть далі пророщуватися в таких от контейнерах пластикових. Це, звичайно, обрізана поліетиленова пляшка, в якій я, як бачите, проробив багато отворів. Отвори як збоку, так і знизу пляшки, для того, щоб коріння наше дихало. Я буду використовувати звичайний субстрат, торфяну суміш, яка продається в будь-якому квітковому магазині. А ось ці е, чубуки, які тільки починають е, випускати коріння, так, бачимо, на них вже формується отут калус, е, то вони підуть ще на тиждень на дорощування у контейнері з кокосовим субстратом. І так, друзі, перед вами є звичайна ґрунтова суміш, яку я купив у квітковому магазині. Набираємо її в наш стаканчик. Не до кінця. Так, бачимо, трошки набрав. Зверху формую ніби такий горбик. Ось для того, щоб поставити наш, е, наш саджанець майбутній, наш чубучок, так, таким чином, щоб акуратно його кладу, щоб не пошкодити ось це ламке коріння. І зверху акуратно присипаю нашим ґрунтом. Поливаю водичкою.
І на цьому все, друзі. І так, друзі, ми полили водичкою, слідкуємо за тим тільки, щоб ми не переливали. Ось тут спеціально ці отвори для того і є, щоб лишня вода стікала, а коріння наше дихало. Я кладу далі цей е, чубучок на дорощування в цьому контейнері під прямі сонячні промені на підвіконня. І як тільки настане час для того, щоб його висаджувати в відкритий ґрунт, а це буде десь приблизно двадцяті числа травня, плюс-мінус кілька днів, ми його зразу пересадимо в школку для подальшого вирощування з нього саджанця. Ну, цей майбутній саджанець, якщо все буде добре, потім буде пересаджений осінню цього року на місце постійного росту свого. Отже, дякую, друзі, вам за увагу. Надіюся, що все у вас так само вийде. Слідкуємо за каналом, підписуйтеся на канал. Буду радий вашим коментарям і всього вам найкращого.